Вітаю, непереможні народи, з вами Андрій Лисенко. Ідея щодо проведення тристоронньої зустрічі між Україною, Росією та США на рівні радників з нацбезпеки є несерйозною. Про це заявив помічник російського диктатора Юрій Ушаков. За його словами, формат переговорів між Росією, Сполученими Штатами та Україною наразі в Росії не опрацьовується. Ушаков вважає, що пропозиції, які Київ та європейські партнери намагаються включити до мирного плану, нібито заважають досягненню довгострокового миру. Крім того, Ушаков повідомив, що російська сторона поки що не бачила жодних документів від США щодо мирного врегулювання війни. При цьому російська влада продовжує збільшувати фінансування війни проти України навіть зі значним перевищенням закладеного бюджету. Як повідомили у Центрі протидії дезінформації РНБО України, за підсумками 2025 року воєнні витрати Росії вищі від запланованого рівня майже на 20%. За оцінкою Міноборони Росії, загальні витрати сягнуть 198,8 мільярда або 7,3% від ВВП країни. Це на 30 мільярдів більше, ніж закладалося в російському бюджеті. В середньому країна-агресор витрачає на війну проти України на тиждень 2,7 мільярди доларів. Ця сума могла б стати річним бюджетом для великого російського регіону. І це лише видатки по лінії Міноборони. Окремо на плечі регіонів лягають виплати контрактникам, компенсації родинам загиблих, лікування поранених, протезування та поховання. Для багатьох суб'єктів Росії це стає непосильним фінансовим тягарем. Як зазначили у Центрі протидії дезінформації, навіть за умов дефіцитного бюджету та скорочення нафтогазових доходів, Кремль лише нарощує воєнні видатки. Така політика свідчить, що війна та імперські амбіції для російського диктатора Володимира Путіна важливіші, ніж економічна стабільність держави. Туреччина збила дрон, який порушив її повітряний простір, та виявила ще два безпілотники впродовж 5 днів, що говорить про ескалацію інцидентів, які пов'язані із розширенням російської війни в Україні на Чорноморський регіон. Про це повідомляє УНІАН із посиланням на Euronews. Зазначається, що БПЛА було збито винищувачем F-16 поблизу Чанкірі, що за 120 кілометрів від Анкари.
Також ще один дрон було виявлено поблизу Коджаелі за 30 кілометрів на південь від Стамбула. Тоді Міністерство внутрішніх справ Туреччини повідомило, що попередні висновки вказують на те, що безпілотник типу «Орлан-10» є російським та використовується для розвідки і спостереження. Другий безпілотник знайшли на полі поблизу Баликесіра, приблизно за 3 години на південний захід від Стамбула. Через триваючу війну наші партнери були попереджені, що обидві сторони повинні бути більш обережними щодо таких негативних явищ, що стосуються безпеки Чорного моря, заявило турецьке правоохоронне міністерство. Як пише Euronews, такі інциденти порушили питання щодо готовності протиповітряної оборони Туреччини, особливо після того, як перший дрон залетів глибоко в повітряний простір країни, перш ніж був перехоплений. Зокрема, депутат опозиційної Республіканської народної партії країни і колишній посол Намік Тан поставив під сумнів, чи достатньо потужна турецька радіолокаційна система, аби виявити дрон, що здатний наблизитися до столиці та важливих оборонних об'єктів. Українські військові завдали удару по російському нафтовому танкеру тіньового флоту РФ у Середземному морі, що говорить про суттєве розширення довгострокової морської кампанії Києва проти інфраструктури Москви, яка дозволяє обходити санкції. Про це пише Forbes. За словами експерта Німецького інституту міжнародних відносин та безпеки Яніса Клюге, інтенсивні атаки на танкери тіньового флоту можуть перекрити ключові маршрути для експорту російської нафти, що буде мати прямі наслідки для обсягів експорту та доходів Росії. У Центрі стратегічних та міжнародних досліджень оцінили, що тіньовий флот РФ перевозить понад 3,5 мільйони барелів нафти на день, що становить приблизно 65% морського експорту нафти і приносить дохід до 100 мільярдів доларів на рік. У Forbes підкреслили, що ця стратегія потребувала часу для впровадження, оскільки Україна мала продемонструвати, що відповідь на ескалацію з боку Росії не викличе західних репресій, фактично викривши блеф Москви. Протягом 2025 року Київ зосередився на ударах по російських нафтопереробних заводах, а потім переніс свою увагу на експортну інфраструктуру, зокрема нафтові термінали в таких портах, як Новоросійськ. Такий прогрес, зазначає видання, показує перехід символічних перешкод до постійного тиску на здатність Росії переробляти і транспортувати енергетичні експортні товари.
Українські морські дрони фактично ввели часткову блокаду Чорноморського флоту Росії. Найбільш очевидним контрзаходом Москви було б супроводжувати свій тіньовий флот, що порушує санкції, військовими кораблями в Чорному морі, але це наражало б ці супровідні кораблі на ті самі загрози з боку дронів, перетворюючи захист на додаткове навантаження, додали у Forbes. У міру продовження боротьби за Чорне море Україна продемонструвала здатність розширювати поле бою, а не просто боротися за нього. Поєднуючи операції на поверхні, під поверхнею та за допомогою безпілотників дальньої дії, Київ збільшує загрозу, з якою стикаються як російські військові, так і комерційні судна, змушуючи Кремль захищати територію далеко за межами традиційних морських вузьких місць, підкреслили у Forbes. Новий міністр оборони Чехії Яромір Зуна підтвердив, що програма «Чеська ініціатива» щодо постачання боєприпасів для України триватиме і у 2026 році. Він наголосив на важливості ефективного управління програмою та підтримки України у боротьбі з агресором. Про це пише видання UA News. Яромир Зуна підкреслив, що головні пріоритети армії Чехії – це протиповітряна оборона та виконання зобов'язань у межах НАТО. При цьому він додав: Росія є агресором, на Україну напали, і від нас залежить, як ми продовжимо її підтримувати. Програма «Чеська ініціатива» стартувала у лютому 2024 року за ініціативою президента Петра Павла. Тоді Чехія зобов'язалася зібрати 800 тисяч артилерійських снарядів та передати їх на потребу Збройних сил України. Перша партія боєприпасів надійшла до України вже у червні 2024 року. Чехія не може зупиняти свою снарядну ініціативу для України, оскільки це нашкодить насамперед нам і призведе до додаткових втрат серед українців, пояснив Зуна. Середній бюджет на святкування нового 2026 року в Росії становить близько 14 тисяч рублів, тобто 165 доларів США. Це майже вдвічі менше, ніж росіяни витратили на святкування зустрічі 2025 року. Це пов'язано зі зростанням інфляції та подорожчанням продуктів, що призводить до економії та скорочення витрат на святкування. Підготовка до святкування Нового року в Росії відбувається на тлі зниження споживчої активності, а росіяни дедалі частіше економлять і скорочують витрати на святкування та продукти. Про це повідомляє УНН із посиланням на Службу зовнішньої розвідки України.
Така динаміка пояснюється зростанням інфляції, подорожчанням продуктів харчування, житлово-комунальних послуг та одягу. Навіть традиційний новорічний стіл зазнає змін. Делікатеси не купують, уникаючи великих витрат. Загалом святкове меню зводиться до простих і поки що доступних продуктів. На тлі економії зростає інтерес і до дешевших форматів відпочинку. Замість закордонних поїздок росіяни обирають оренду заміських будинків у межах країни, часто великими компаніями, щоб розділити витрати. На тлі зниження святкової активності фіксуються і негативні соціальні показники. За статистикою, рівень смертності в Росії під час новорічних свят зростає в середньому на 24%, сягаючи піку в новорічну ніч та на Різдво. Лише 1 січня по країні помирає близько 2000 осіб. Основними причинами залишаються зловживання алкоголем, переїдання, нещасні випадки та самогубство. Тож, героїчний непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам!